Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні у нас нарешті установилася суха погода без дощу і вийшла на город. Нарешті можна вийти на город. Правда, тут таке болото, що не пройти, але підійшла до капусти. Ну, білокрилку я поборола. Білокрилки немає на капусті. Качани починають вже деякі закручуватися, середні. Нічого ніде не літає. Але зараз вам покажу, що твориться на іншій капусті. Я як побачила і за голову взялася. Ось оце моя рання капуста. Росла собі капусточка, я тут її різала вже. Нормальні такі кріпенькі качанчики. Це гібрид Аліна і Парел. Ну, гарні качанчики, поки не було дощу. Потім пішов дощ. Ну, пішов вже собі дощ, іде. Тепер я прийшла, подивилася, а тут страх скільки слимаків. Ну, я вам зараз не покажу, вони там усередині. Але я вирізала качан, один, другий. Ну, це жахи ж. Подивіться, вони тут сидять усі. Я не знаю, я повирізаю. Але ви знаєте, я ніколи не, навіть не зіштовхувалася з таким, з такою проблемою, що у мене на молодій капусті слимаки. Їх ніколи не було. І я не знала, що такі слимаки на капусті на цій молодій. Ну, було трохи на пізній капусті, але ну так, не критично. І мене навіть питали, як боротися, я не знаю, як із ними боротися. А тепер, чесно скажу, я не знаю. Цю капусту ж обробляти не можна. Народними способами треба десь шукати, десь читати, щось робити. І тепер же виходить, що треба, мабуть, і до пізньої капусти щось застосовувати, бо дуже багато вологи. І ці слимаки, вони ж, ну, не всі, правда, але от дивіться, бачите, це ж слима, слимаки гризуть, капуста ще після дощу, вона вже почала чомусь лускатися. Але там усередині їх багато, бо я вирізала один качан, там видно, що вони яйця повідкладали, то їх там море, качан треба викидати було. Знаєте, можливо, хтось знає, яким способом обробити їх, ці слимаків, щоб їх не було, бо, чесно вам скажу, я навіть і не знаю, буду шукати якийсь спосіб. Ось отака, отакі гості до мене завітали. Білокрилки немає, поборола білокрилку, то прийшли слимаки у гості.
Ну, на цій капусті поки що їх не видно, немає. Але швидше за все, що вони теж тут будуть. Тому, друзі, хто знає, як із ними боротися, з цими слимаками, будь ласка, напишіть у коментарях, можливо, препарати є. Буду питати, буду шукати, але з досвіду свого порадьте що-небудь.